сьоме вересня, неділя. Росія завдала по Україні наймасованішої ракетної атаки. В повітря випустили більше вісімсот одиниць ракет і шахедів. Більше сімсот було збито українським П В О. Хлопці, ви красавці, молодці, вам дякуємо. Також були влучання по громадських будинках, цивільних. Також загинула одна дитина, на жаль, цієї ночі. Одна дитинка не дочекалася навіть світанку. Завдяки Великій. І саме головне попало, що ціво за три з половиною роки повномасштабної перший раз було влучання в Кабінет міністрів України в будівлю. В саму же будівлю на верхньому поверсі. Є кадри там, як розбито, там, ну, коротше, було влучання. Питання от, е, до всіх, хто рекламував Фламінго. Чому цей Фламінго не може прилетіти в Кремль?